Всім привіт! Я встановив iOS вісімнадцять beta один на свій iPhone п'ятнадцять Pro, і сьогодні ви дивитеся на перші нові функції, які незабаром стануть доступні для всіх власників iPhone, від керування пристроєм за допомогою очей до блокування будь-якого додатка за допомогою Face ай ді і багато чого іншого. Незважаючи на те, що функції штучного інтелекту і нова Siri поки що недоступні в першій iOS вісімнадцять beta один, і в принципі будуть доступні тільки для власників iPhone п'ятнадцять Pro і iPhone п'ятнадцять Pro Max, в самій системі навіть зараз так багато змін, що вони точно порадують всіх власників смартфонів Apple. Багато функцій, які Apple додасть цього року, концептуально вже були на смартфонах інших компаній, але те, як це реалізувала Apple, як завжди варте того, щоб почекати. Краще пізніше та краще, як то кажуть. А я хочу вам нагадати, що всі фішки ей ай від Apple працюватимуть тільки на iPhone п'ятнадцять Pro і Pro Max. Якщо у вас немає такого смартфона, не поспішайте його купувати. Беріть участь у конкурсі, вигравайте цінний приз і допомагайте зе ес у. Починаємо огляд. Почнемо із зовнішнього вигляду і кастомізації системи. Перше, на що зверне увагу користувач, це можливість змінювати дизайн іконок і їх розташування на робочих столах. Які тут є опції? Тепер більшість додатків на робочому столі мають можливість змінювати свій вигляд у вигляді плиток. Доступні кілька варіантів: звичайна іконка, плитка середнього розміру, плитка великого розміру. Усе в найкращих традиціях Windows Phone, якщо ви ще пам'ятаєте, що це таке. У кожного застосунка, чи то системний застосунок, чи то сторонній застосунок, з'явилася можливість блокування доступу за допомогою Face ай ді. Це дуже зручно і цього дуже не вистачало. Тут же можна не просто заблокувати доступ до застосунку, а ще й заховати його, щоб ніхто не здогадався, що на вашому смартфоні встановлено саме цей застосунок. З точки зору безпеки це круто. На робочому столі при тривалому тапі на екрані з'являється додаткове меню Edit, де ви можете змінити зовнішній вигляд усіх іконок у системі. Є автоматичний режим, який змінюватиме темну і світлу тему залежно від часу доби. Є примусово темний і найцікавіше налаштування Tinted. Тут ви можете перефарбувати іконки ваших застосунків вручну, чого робити вам не рекомендую я. Потрібно мати дуже тонке почуття смаку, щоб ваш робочий стіл мав гарний вигляд, а не так, як це буває на форумі фор пі ді ей і таке інше. Але на автоматичних налаштуваннях Tinted буде перефарбовувати ваші іконки в стиль ваших шпалер на робочому столі. Це вже краще. Тепер зовнішній вигляд системи буде безпосередньо залежати від того, які шпалери ви обрали.
У мене, наприклад, чорний ворон із золотою короною. Відповідно, Tinted перефарбував усі іконки саме в цьому стилі. Загалом, треба ретельно підбирати шпалери на робочий стіл, і буде вам щастя. Для тих, хто хоче таку саму картинку на заставку, я залишу посилання на наш телеграм-канал, де буде це зображення. Знаю, багато хто часто просив мене скинути це зображення. Дуже скоро я зроблю ще за допомогою штучного інтелекту ще більше заставок для смартфонів і поділюся з вами своїм паком у телеграм. Поїхали далі. Також можна змінювати розмір значків на робочому столі так, щоб у застосунків були відсутні будь-які написи. Такий самий ефект є на смартфонах Nothing і також можна зробити на смартфонах Samsung, встановивши додатковий пакет під назвою Good Lock. Під час натискання клавіш регулювання гучності або бічної клавіші вімкнення система показує анімацію натискання прямо на екрані iPhone. Це дрібниця, але приємно. Увага до деталей – те, що завжди відрізняло Apple від інших. Іконки додатків на робочому столі нарешті можна поміщати куди завгодно. Тепер вони будуть прикріплятися в будь-якій позиції, цього не вистачало. Також можна здійснити перенесення декількох додатків за допомогою двох рук. Просто додаєте в загальну пачку потрібну іконку тапом і робите групове переміщення. Наступна велика зміна відбулася з контрол-центром. Змінився дизайн значків. Кожен модуль можна кастомізувати і змінювати його розмір і положення. Тут додали багато цікавих інструментів. Наприклад, тумблер зміни шрифту в системі. Дуже зручна річ для людей з поганим зором, можна на льоту, не заходячи в налаштування системи, змінювати розмір шрифту. У контрол-центрі з'явилося кілька сторінок, між якими ви можете зручно переміщатися. Друга сторінка присвячена музиці. Тут ви можете змінити розмір плеєра і додати дуже багато інших іконок. По суті, тепер у вас контрол-центр складається з чотирьох екранів, які ви можете кастомізувати як завгодно. І це стало дуже зручно. Екран блокування смартфона теж кастомізується ще більше. Нижні кнопки можна змінювати, як на Android, тільки кількість опцій, які сюди можна вивести, перевершують такі на Android смартфонах. Сюди можна виводити шорткати Siri, сканери кю ар-кодів і навіть спеціальні можливості системи. Загалом є все і навіть більше. Через те, що з екрана блокування ми найчастіше запускали ліхтарик, ось так тепер виглядає новий додаток Ліхтарик. Він з'являється з Dynamic Island, і тепер можна регулювати не тільки яскравість світіння, а й товщину променя світла. Виглядає дуже ефектно. Можливо, комусь буде корисно. Налаштування системи теж трохи змінилися. Вони стали більш мінімалістичними, список встановлених програм тепер винесли в окремі блоки з сортуванням і відступами, а у налаштуваннях Accessibility з'явилася довгоочікувана експериментальна опція – управління гаджетом за допомогою очей. Запускаєте цей застосунок, на екрані з'являються точки, на які потрібно фокусуватися, поки Face ай ді відстежує поведінку ваших очей. Після цього у вас запускається спеціальний режим у системі, і смартфон стежить за вашими очима, показуючи на екрані ті області, на яких ви фокусуєтеся. Зупинилися на якомусь елементі довше і зробили натискання на нього. Зараз ця опція працює в бета-режимі, є деякі неточності в роботі. До релізу, як завжди, буде працювати добре. У додатку «Телефон» є деякі зміни. На циферблаті запрацювало введення Т дев'ять. Знаю деяких людей, яким цього дуже не вистачало. Також на релізі iOS вісімнадцять цієї осені з'явиться опція запису дзвінка. Але не просто запис, а транскрипція розмови навіть у текстову версію і можливість зробити саммарі розмови з усіма важливими моментами, якщо ви не хочете переслуховувати довгу бесіду, але хочете почерпнути з неї найважливіші ключові моменти. Нова фішка при роботі з AirPods. Тепер вони розуміють жести головою. Якщо вам хтось дзвонить, ви можете відхилити дзвінок, просто зробивши жест головою. Ось такий. І все. Також з'явилася нова опція під назвою Voice Isolation, яка сильно покращує якість звуку під час телефонної розмови, ізолюючи співрозмовника і сторонні якісь там гучності. Додаток фото оновився, і тепер його не впізнати. У центральній галереї всі фотографії відкриваються у вигляді мініатюр із закругленнями по краях. Під час перегляду фото можна змінити режим фону, помінявши його на темний, світлий або такий, який виставлено у вас у системі. Новий додаток Passwords вже доступний в iOS вісімнадцять beta один, і це те, чим я буду користуватися на всіх своїх пристроях. За довгі роки я так і не привчив себе користуватися менеджерами паролів, можливо, через те, що я не довіряв стороннім розробникам. Тепер спробую. До того ж, Passwords буде доступний і на операційній системі Windows. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи використовуєте ви менеджери для генерації та зберігання паролів, наскільки це зручно та безпечно. У браузері Safari з'явилася опція Highlights. Вона дає змогу відкрити веб-сторінку і замість читання матеріалу, наприклад, прослухати його в аудіоверсії. Наразі підтримується лише англійська мова, і все ж таки тут ще багато яких функцій не вистачає в Safari, тому що це перша бета і більшість функцій будуть з'являтися впродовж наступних тижнів або навіть місяців. З приводу мов і штучного інтелекту. Нові фішки Apple Intelligence і нова Siri з'являться в липні з оновленням бета-прошивки. Бета-тест буде проходити тільки англійською мовою. Підтримка інших мов з'явиться пізніше. Навіть на сайті Apple зазначено, що Apple Intelligence навіть на релізі матиме статус бета і інші мови з'являться пізніше. Залишається лише сподіватися, що з впровадженням великих мовних моделей робота з більшістю мов світу не стане проблемою. Але це не точно. Ще одне доповнення. Стало відомо, що ChatGPT, інтегрований у систему Apple, буде мати версію ChatGPT чотири о, тобто чотири Omni, і працюватиме лише тоді, коли власні функції Apple Intelligence не зможуть справитися з поставленими завданнями. Тобто Apple заручилася підтримкою OpenAI просто як Підстрахувальним варіантом. Також стало офіційно відомо, що модель від Google Gemini також буде додана в цю систему. Що сказати, реліз вийшов великим, багатообіцяючим. Стежимо за оновленнями і чекаємо осені. Друзі, беріть участь у нашому конкурсі зборі, допомагайте зе ес у. Зараз дуже потрібно встигнути відремонтувати автомобілі для евакуації та купити хлопцям потрібне спорядження. І до зустрічі в наступному відео. Бувайте!